Отже, наша тема мікрозелень. Тут попередньо я на лляний коврик виклала насіння салату і змочила його у воді. Це насіння я закриваю, ставлю в темне місце до появи перших корінців. Буду відкривати, провітрювати один-два рази на день і слідкувати, щоб коврик не пересихав. Інші контейнери в мене будуть для насіння мікрозелені гороху, я попередньо замочила, і для насіння соняшника. Теж попередньо замочуємо. Тепер ми беремо ось ці сухі коврики. Обов'язково використовуємо питну воду, бо потім ми це будемо використовувати в їжу та мікрозелень. Змочуємо коврик, даємо йому так гарно промокнути, відтискаємо, викладаємо в наш контейнер. Так само робимо з другим ковриком. Теж відтискаємо, кладемо у контейнер. Є у нас готово. Насіння горошку я попередньо перебрала, оскільки в мене домашнє насіння, і відібрала зразу погане. Погане насіння, воно може мати таку чорноту, і коли ви на нього натискаєте, воно таке м'яке. Це насіння треба забрати, бо воно буде заражати здорове насіння, і ціла партія горошку у вас пропаде. Коли горошок я попередньо замочила, тепер я викладаю його гарно на коврик на мікрозелені і рівномірно розподіляю. Ось так приблизно у нас виходить. Слідкуємо за тим, щоб насіння не було одне на другому, щоб воно було не дуже близько одне від одного. Горошок належить до тої мікрозелені, яка має велику зелену масу, тому щоб краще проросло, то добре, щоб не налягало одне на одне. Тепер ми беремо і ось так от вбризкуємо. Не дуже щедро, але і не мало. Усе. І зараз будемо робити щось дуже цікаве, але перед тим ми поки що нанесемо на цей коврик змочене насіння соняшника. Розподіляємо насіння соняшника, воно має таку велику зелену масу, товсте таке стебло, його не потрібно багато.
Щоб насінина на насінину не налізала. Попередньо я замочувала в питній воді приблизно 6 годин. Можна 8 годин, можна на ніч. Просто ми робимо для того, щоб оболонка насінини розмокла і змогла гарно тріснути, і паросток зміг вийти назовні і прорости. Ось тепер ми теж збризкуємо. І що ми робимо далі? Тепер ми беремо наше насіння, кладемо один на одне контейнер і зверху кладемо контейнер з якимось тягарцем. Можна взяти склянку води, в моєму випадку це два камінці. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб насіння змогло прорости. І от саме насіння гороху і насіння соняшника, воно любить проростати під тиском. Не переживайте, насіння дуже сильне, воно може прорости крізь дуже тверду землю. Знаємо, що деякі рослини проростають навіть крізь цемент, тому цей тиск тільки йому допоможе. Просто ви це побачите, воно гарно виросте. А ось таке ніжне насіння, як, наприклад, насіння салату, ми просто на коврик накриваємо контейнером і головне покласти в темне прохолодне місце, щоб то створюємо умови максимально приближені до тих умов, в яких проростає насіння в землі. Важливо слідкувати, щоб не пересихало, і важливо провітрювати один-два рази на день, щоб був доступ кисню. Це також сприяє проростанню. Пройшла доба, як ми посіяли мікрозелень. Це в нас салат, бачу, не змінився, трошки набряк, уже буде прокльовуватись. Під тягарцем у мене посіяна соняшник, бачите, він сухий, треба зволожити. І насіння гороху, воно достатньо гарно зволожене і вже деякі навіть пробує прокльовуватись. Що ми зараз робимо? Є такий лайфхак, який допоможе насінню прорости швидше. Беремо звичайний перекис і розводимо в питній воді на 100 грам, на 100 мл ми даємо 2 мл перекису. Що це нам дає? Це дає нам додатковий доступ кисню. Гарно збризкуємо наше насіння, знову ставимо і ховаємо на 3-4 дні в темне місце, поки не проросте. Ось так от рясненько я збризкала водою з перекисю. Для чого ми ставимо один на одне? Це допомагає, щоб, по-перше, наше насіння краще проросло, по-друге, наше насіння буде рости таким рівномірним ковриком. Обов'язково даємо можливість нашому насінню подихати 10-15 хвилин і ховаємо в темне місце до проростання.
Показую вам другий день вирощування. Бачите, горошок уже проклюнувся. Салат чомусь ще не проклюнувся, хоча мав би вже, можливо, старе насіння або неякісне. Будемо бачити, хоча вже є перші проклюви. І соняшник. Мене здивувало, що соняшник уже на другий день починає прокльовуватись. В чому секрет? Вода з перекисю і під вантажем. На горошок і на соняшник ставимо вантаж. Ну що ж, наша мікрозелень. Це вже в нас закінчується третя доба, починається четверта. Ось так виглядає насіння соняшника. Вже проклюнулось багато. І ось так виглядає насіння гороху. Салат уже почав подавати ознаки життя. Ось такі ознаки життя, але дуже і дуже слабенькі. Я тримала при температурі трохи нижче, ніж потрібно, і я попробую потримати в теплі одну ніч і подивимось, який буде результат. Коврики в мене достатньо зволожені, тому зараз зволожувати я не буду. Провітрювала 15 хвилин перед тим, тепер закриваю і ставлю до ранку. Ну що ж, це вже у нас починається п'ята доба з вирощування мікрозелені, ось це мікс салату. Він уже починає прокльовуватися, уже, бачите, є перші всходи, але я не можу зрозуміти, чому він так прокльовується неоднорідно. Подивимося ще, що завтра буде. Можливо, як варіант, бо я згадала, що в мене насіння стояло на балконі і воно трохи підмерзло. <laughs> Я про нього згадала дуже пізно, бо воно було в такому ящику захованому. Можливо, через це насіння погано всходить. А от інше насіння мене тішить. Бачите, насіння соняшника вже почало проростати. І тут, бачите, є таке щось, як мох виглядає, та? Але це не пліснява, це просто такі ці повітряні корінці, які появляються на рослинці. Соняшник добре. І горошок. Дивіться, горошок взагалі у нас рекордсмен по пророщуванню, вже крім корінців починаються ці перші паростки. Коли мікрозелень виставиться на світло, вони потемніють. Зараз вони такі бліденькі. Теж сьогодні провітрювала, буду ще чуть-чуть зволожувати і знову накрию, поставлю ще на одну добу в темноту. Завтра будемо бачити. Ну що ж, глянемо на нашу мікрозелень. Це вже шостий день вирощування йде. Сьогодні я вже виставила на світло. Це горошок. Його паростки вже потемніли. Зволожу його трошки. А це насіння соняшника. Також вже починають темніти перші паростки. Ще деякі насіння прокльовуються. І це салат. Такий собі він. Багато насіння ще не проклюнулось, але подивимось, як буде далі. Тепер покажу вам, як я підсвічую мікрозелень і яку лампу використовую. На кухні в мене прикріплена ось така архітекторська лампа до підвіконника. Тут є така невеличка грядка, де росте петрушка, розмарин пробує вижити зимою, і ще такий вазоночок. І ось між цим і цим я поставила лоточки з мікрозеленню. Включаю лампу і ось десь на такій відстані приблизно, щоб вона гарно освічувала всі три лоточки. Це фітолампа потужністю 50 Вт. Можна брати і звичайну лампу таку, ну, можна брати LED-лампу досвічувати. Для мікрозелені це не є принципово. Головне, щоб досвічування було. Бо, наприклад, в моєму випадку цей підвіконник на кухні, він не має багато світла, особливо після обіду. Тому я досвічую фітолампами. Горошок, салат, соняшник. Ну от, пройшов тиждень, сьогодні сьомий день. Гляньте на нашу мікрозелень. Вона вже готова повністю до споживання їжі. Горошок ще чуть-чуть підросте, але вже можна його споживати. Насіння соняшника. Дуже мені подобається дивитися, як проростають паростки соняшника, розривають ось цю свою оболонку і виходять назовні. Це говорить про таку силу рослинки. І салат. Не густо, але зійшов і теж уже придатний для їжі. За тиждень часу повноцінно можна споживати мікрозелень. Ми пам'ятаємо, що мікрозелень – це є перші сім'ядольні листочки і маленькі, і не повністю розвинуті справжні листочки. Це є мікрозелень. Якщо вже в нас росте щось вище, то це вже вважається міні-зелень, і вона має зовсім інші смакові властивості. В такій мікрозелені є дуже багато вітамінів. Вирощуйте і отримуйте від цього задоволення. Ну і як я можу вам не показати мікрозелень? Це вже сьогодні восьмий день, вона ще більше підросла. Навіть салат уже появився. <laughs> Горошок, дивіться, який красень. Вже скоро, <laughs> скоро вже вусика в нього навіть будуть. Так от я збризкую. І дивіться, наприклад, ви бачите, що на якомусь насінні, ну, соняшник, та, от не злазить. Що робити? Збризкати тако, змочити і потім йому допомогти. Бо насінина, вона коли проростає, то вона якби має автоматично скинути, але деколи буває пристане, та? То можна ось так от зняти і допомогти. Тоді в нас всі насінини приблизно рівномірно проростуть, і так буде у нас врожай одночасно, не треба буде чекати на інші. Нас не було 2 дні, я дуже переживала, чи мікрозелень витримає, трошки підсохла, особливо горошок, коврик підсох, бачите, аж твердий став. Але нічого, я зараз полию, все буде добре. Що хотіла сказати, що мікрозелень горошку має таку особливість, що її можна, коли ви з'їсте, ще раз почекати, вона ще раз виросте. Тобто з мікрозелені горошку можна зібрати 2 зрізи. І цим мені теж ця мікрозелень дуже подобається. І хотіла ще показати вам, як виглядає з другого боку насіння. Так? Тобто, коли воно проростає, воно чіпляється отак от за коврик. Бачите, яка гарна коренева система, нічого не загнило, все супер. Тобто, ну, вирощувати на лляних килимках мені дуже подобається. А тут є фітолампа, от зараз я її включу і будемо продовжувати вирощувати далі. Ну, він же виріс, просто хай ще чуть-чуть підросте.